Перемещаемся с вами в наш замечательный кураж. В честь Дня города вас поздравят кавер-группа «Чили», город Пятигорск.
Ой, Леле, а що ж це коїться? А це, друзі, саме так росіяни пакують росіян. Якщо Гагарін долітався, то зет-блогер та окупант Єгор Гузенко, відомий під позивним 13-й, допівся.
Сегодня вот Апти Аронович Алаудинов заявил, что срочники должны воевать, как он считает, что вот в Ахмате много там молодых ребят и так далее. Я рад очень сильно за Ахмат, но в вопросе, где вы хотите взять чужих детей и погнать на фронт, давайте начнем с Чечни. Давайте начнем эту программу с Чечни. И вы предлагаете неподготовленных, не одетых, не обутых чужих детей вот в этих модулях «Монолит» и в касках «Колпак-20» посадить на передовую и кинуть под танки. Это охуенно вообще, ну вообще здорово, просто классно, когда ты распоряжаешься не жизнями своих детей. Вот это здорово.
Ось таки він сміливо потякав бік кадирівців раніше. А ось так тепер його радісно зустріли в родном Ставропольї. Офіційно 13-му нагадали, що на СВО він поїхав, коли був під домашнім арештом за традиційно російську розвагу, дебош та хуліганство. Ну а неофіційно затримали його саме 5 жовтня, в день народження Дондона Ахматича та Лаптєй Алаудінова. Так, вони не брати, але народилися в один день. Єгорушка, с праздником тебя! Чего й ти не смієшся, а? Чого тобі не смішно, Єгор?
Задержали меня сотрудники, причем, когда задерживали, еще и лупили. Задержал некто Сушко, он, я не знаю, сейчас в МВД или в какой конторе работает, и еще с ним был другой сержант. Вот можете, ребята, все приходить. Вот, Егор находится в ОВД города Новопавловска. Я впервые приехал домой, и вот так меня встретил родной город.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава силам оборони! Ну що, сподіваюсь, ви вже зробили собі чогось гарячого, філіжанку чаю чорного із цитриною, тому що я готова піднімати температуру навіть раніше, ніж почнеться опалювальний сезон. І сьогодні у нас розлого покарання ватників.
Кого ми сьогодні маємо відшмагати, запитаєте ви, друзі? Розкажу. Маємо вугледарських ждунів, які зустрічають російських окупантів, і московських нетверезих генералів, які розповідають, хто саме зруйнував чергове українське місто. Ну а ще карколомна історія про карлика-рецидивіста, який цупить кенгуру, щоб виміняти собі мавпу. Мабуть, хотів створити із неї нового російського суперсолдата, але щось не вийшло. Клацніть на вподобайку до цього відео. Ми вже починаємо, але почнемо за кілька секунд після того, як ви підпишетеся на канал Вечір. Зробили це? Молодці! Погнали! Російське біосміття отримало нову причину накотити зайві півлітра біленької. Угледар наш! Волають швайнохунди. Окупантам байдуже, що на третій рік війни вони вже забули про план взяття Києва та Львова. Головне тепер перетворити ще одне місто Донеччини у попіл. Ну а потім підписати зізнання в прямому етері. Явка з повинной від депутата Держдуми, алкогенерала Гурульова. Встрічайте!
Твои там сейчас Угледар разбирают?
Это забайкальцы наши.
Ну вот.
Вот. Я сегодня понравился пост, пока этот клоун где-то шляется, да? Я правильно цитирую, нет?
Правильно.
Да. Воины Забайкальской 29-й армии радостно разбирают Угледар по частям и идут вперед. И для нас, я, между прочим, во всех чатах Забайкальского края, ну, люди просто вот радуются, потому что где-то процентов 70 там реально забайкальцы.
Забайкальці, зепутінці чи, може, навіть зеленінці. Зверніть увагу на оцю шизу. Окупанти вперто вивішують разом із триколорами ще й совєтські ганчірки. Бо якщо немає чим гордитися зараз, то треба принаймні пофантазувати про подвиги дідов. І байдуже, якщо ті діди повертаються із війни із жіночими годинниками на руках. Просто така була дідівська практика. Ну, так воювали, отакі трофеї. Ні, ну а що, це ж війна.
Что хочу сказать и заметить. Мирные жители этого города, которые здесь остались, не стали эвакуироваться с укронацистами, они плачут.
Звісно, плачуть. Ми всі плачемо, коли згадуємо, як це українське місто виглядало до непроханого візиту сини. А ось так воно виглядає тепер.
Плачут от того, что у них на глазах слезы счастья. Они чуть ли не целуют нам руки и ноги от того, что мы сюда пришли. Они говорят, что мы дождались этих страшных 2,5 года.
Оце ждун чарівник. А чого ж це, маю запитання, були страшні лише 2,5 года? Мало ж бути всі 10. Хто там думбіл Бамбас весь цей час? М? Чогось про це наш вусатий окупант-кореспондент підзабув, мабуть, через контузію.
Они в надежде на то, что этот город надо восстановить. Россия, давайте восстановим этот город и запустим эти шахты.
Класика. Спочатку все зруйнували, ну а потім гордо заявити, що час будувати снова. А, точно, у них же ж відкати в будівельних компаніях. Якого біса цим героям СВО не сиділося спокійно на своєму Байкалі, виникає запитання. Щоб зараз назбирати десяток дивом живих вугледарських пенсіонерів, які чи то вже в маразмі, чи то ще чекають друге пришестя КПСС. Або просто ***нуті.
У кого-то есть родственники в России, кто-то туда поедет, кто-то здесь. Мы также понимаем, что у многих родственники там находятся, да, на Украине, в Украине. В этом тоже ничего страшного.
Оце дивина. У українців можуть бути родичі в Україні. Як так могло статися? Це предмет запитання від зрителей на шоу «Что, где, когда» на Первом канале.
Закончится все, и они вернутся на свои дома. Поймут, что здесь.
Они сейчас хотят
Они хотят уже, ждут возможности.
А то...
Все ждут возвратиться. Их там заели уже.
Потому что нас все называли оккупантами. Но только кого мы оккупировали?
Ага. Это мы говорили на нас.
Сепаратисты.
То есть украинцы говорили вам, что вы ждете россиян, а мы там вашим говорим, а вы ждете украинцев.
Не знаю, про яке це саме там йдеться, але ось в Курській області українців вже точно дочекалися. В минулому випуску вечора я вам розповідала про похмільні байки Захарової щодо концтаборів ЗСУ на Курщині. Ну а тепер вже наші бійці приїхали до курчан і запитали, що вони самі то про московське потякання думають.
Значит, госпожа Захарова заявила, самый крупный лагерь, вероятно всего, расположен в здании одного из социальных учреждений города Суджа. По словам очевидцев, там удерживается от 70 до 120 мирных жителей. Люди, которые находятся в лагере, были принудительно доставлены туда членами вооруженных формирований киевского режима. Это правда то, что она говорит?
Нет, ну откуда правда?
Что это концлагерь?
Здесь 100% вранья.
Да, доктора у нас есть, нас кормят, нам ребята воды привозят, нам все, что мы не попросим. Да, я не знаю, как ей не стыдно.
Двумя словами, что можно сказать госпоже Захаровой?
Что она дура, дура.
Прекрасно.
И дура.
Я напомню, между прочим, типичная практика немецко-фашистских оккупантов. Вы помните, как они угоняли советских людей, граждан Советского Союза в плен, в рабство?
Это же просто один и тот же почерк.
Тебе б сюда, сучку, а? Тебя б сюда. И ты посмотрела, как к нам ребята относятся, как?
Имеются многочисленные данные свидетелей. Дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы.
Настоящая. Настоящая. Вот падла, падла, а? Да, ребята, вы к нам лучше относитесь, чем наша армия такая засратая.
Один из украинских военнопленных сообщил о готовившейся в Курской области атаке.
Але із Захаровою і так все зрозуміло. Хочу повернутися до Вугледара. Так що ж кажуть русські? Як оце тепер пояснити вугледарцям, чому їм довелося жити під свистом кабів та артилерії? М?
Смотрите, Россия не хочет войны.
Ага.
Россия не хочет войны. У России это вынужденная мера.
За сепаратист нет, а рот не закрывала.
Вынужденная мера, понимаете?
Понимаем.
Потому что здесь много народа русскоязычного. И,
Люди продажные.
Мы все почти. Мы все.
понимаете, мы обязаны защитить свой народ.
Я за Ахмат всегда. Я за
А знаєте, де ще багато русскоговорящих? Ну, в сенсі русскоязичних? На Брайтон-Біч. Чи панам із Забайкалля вже незручно летіти через океан верхи на Сарматі? М? Ой, я ж забула. <laughs> Він же ж нікуди не летить, хіба що під землю. Невдобно.
Я с Донецка и участвовала в выборах.
Были как бы, они бы вас хотя бы здесь как минимум обеспечили бы всем.
Никакая не сепаратистка.
Но они же...
От оце, друзі, <laughs> особливий клас ждунів. І тут навіть на стрес через війну не спишеш. Правда. Якщо ця бабця справді голосувала у Донецьку за владу всіляких Захарченок, Гіві та Мотороли, чому ж це вона тоді не залишилася у славному місті польових командирів Новоросії? От питання. Чомусь захотіла поїхати саме на вільну українську землю і отримувати українську пенсію. Ну, щось тут не складається. Але про це <laughs> російська пропаганда не розказує. Так само Скабєєва, Соловйов та Сімонян не розкажуть про справжні наслідки роботи російських воєнкорів. Ось такий собі пан, хоча важко назвати цю гниду паном, ось таке бидло Деніс Кулага. Попер кудись під Часів Яр, щоб записати гарне відео. А щоб воно було гарантовано, так би мовити, гарним, до нього в гості прилетів майже десяток FPV-дронів. Друзі, я зараз роблю паузу і за секунду продовжу. Але ви не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми розбираємо ватні зашквари та шмагаємо тих, кому не місце в нашій країні. Ну і в цілому у світі. Хто це? Правильно, російська вата. Якщо згодні з нашим покаранням, підпишіться, будь ласка, на наш канал.
Все, тяну.
Есть. Отпускай. Еще.
Птичка справа. Я падаю. Ребята, я падаю.
Тепер воєнкор поранений і розповідає з лікарняного ліжка про подвиги російської журналістики. Оце мощь. Правда, чомусь не сказав, що саме через нього в чорний пакет рушив Єрмак. Ну, не той Єрмак, що той, а отой, що інший. Єрмак – це позивний, ну, раптом що. Позивний, не прізвище. А то ще вигадайте собі різного. Скажете, Яніна сказала, Яніна сказала. Потім ці всі заголовки, потім Безугла напише. Ну, коротше, інший це Єрмак. І поки воєнкриси незручно оминають подробиці того, як цілий російський комбат Євгеній Єрмак Смірнов перетворився на білу ладу, про це скавчать інші блогери-окупанти.
Пожалуйста, перестаньте присылать вот этих военных с видеокамерами на передовую. Вот накануне погиб мой друг Женя Смирнов, Ермак, позывной. И погиб он так. Командование прислало журналистов, журналиста конкретного человека, я сейчас даже фото его опубликую. Что интересно, парни погибли при прилета, 8 дронов в них они ехали на квадроцикле по району Новый в Часовом Яре. Журналист остался жив, вот погиб Жека, короче, там, и вот журналист сейчас уже в госпитале сидит и рассказывает про то, какой он парень. Вот, я сейчас фото этого журналиста опубликую, чтобы, не дай Господь, ему там не решили там дать какой-нибудь орден мужества или звезду Героя России, там, у нас сейчас просто так модно. Самое интересное, ну вот, мне нравятся вот эти военные, он сидит и рассказывает про то, какой он бедный, про то, что он тут его въебали и так далее. Да что ты о себе рассказываешь? Ты расскажи, ну, о людях, которые погибли благодаря тебе, ослу, и тем командирам, которые поставили задачу Жеке и его бойцам вас свозить на экскурсию в Часов Яр. Нахуй бы в этом были не нужны бы, блядь. Ну расскажите вот правду, вот эту. Не надо там про себя рассказывать, жаловаться. Ну ты получил ранение, потому что ты осел. Все, как бы, потому что вам захотелось красивую картинку, и вы так руководство, что оно дало распоряжение на то, чтобы командир целого боевого подразделения отвлекался от своих служебных задач и катал там журналистов. Самое пиздец, что «Известия», там РЕН-ТВ и всякое вот это ебалое, все вот эти АПшные СМИ. Здесь вопрос конкретно, сейчас конкретно стоит вопрос, на кой туда присылают журналистов, снимают эти сюжеты и показывают это В прямом эфире. То есть смерть моего друга показали в прямом эфире, блядь, как он на камеру это военкор снимал. Это чё, охуели?
Ну, янчики можуть і далі матюкатися, але це покажуть хіба що в їх телеграм-каналах. Але ми не оминемо. Нешановні мешканці Болотної Федерації, якщо ви вже вчите українську мову або користуєтеся автоперекладом, лише у нас можна дізнатися всі подробиці того, як ваша країна котиться в єбучу прірву. А то по вашому телебаченню одно і то же. Ну, як приклад Скабєєва, яка ледь не в оргазмі трясеться від хула, який, о диво, п'є каву. Уявляєте собі таке? Він п'є каву. Вот это чоловік, вот это мужик наш Володька.
Внимание на экран. Такое, правда, редко увидишь. Путин и Собянин пьют кофе в студенческой столовой. Пьют кофе из бумажных стаканчиков. Стоит он 360 рублей за две чашки. Причем Путин <laughs> взял кофе в кредит. Сама столовая находится в инновационном колледже. Там будут обучать в том числе операторов дронов. Путину рассказали о новой разработке БПЛА военный корреспондент, который поможет военкорам на СВО. Представляете?
Попросим.
А поки Путін п'є каву та пришвидшує роботу для посіпак, які носять валізку гівна із гівном, головна коняка російського МІДу пробиває нове дипломатичне дно. От здогадайтеся, яка у Москви нова угода на черзі? Ну, для підписання. Увага! Це угода про нерозміщення зброї у космосі. Клас? Клас. А з ким, от як думаєте? Правильно, з Буркіна-Фасо.
Заявление о неразмещении первыми оружия в космосе министром иностранных дел Российской Федерации Сергеем Викторовичем Лавровым и министром иностранных дел Буркина-Фасо Карамоко Траоре.
О, оце справді вже серйозно. Скінчилися жарти. Червоних ліній тут вже не проведеш. Якщо такі потужні країни об'єдналися, блін, нам п***ть. Якщо саме Буркіна-Фасо. Але швидше треба ховатися тепер королю Чарльзу та всім британцям, тому що в Російській Федерації лижних перегонів вигадали рішення, як повернути допінгових спортсменів на міжнародні змагання. Думаєте, як? А ось так. Достатньо лише старої доброї совєтської. Коротше, послухайте самі.
Что должно случиться, чтобы Россию, ну, вернули наконец-то уже к соревнованиям, не только не олимпиадам, в целом, чтобы участвовали спортсмены наши под флагом и гимном?
Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы Все закончилось, и нас бы уже везде пустили.
Чи боятися британцям, хай у Лондоні самі <laughs> визначаються. Але мені щось здається, що навряд вони ссуть. Може, подивляться на таких поїхавших та швидше захочуть передати нам сотню другу Storm Shadow. Ну а на Росії тим часом зрозуміли, що їм вже не вистачає ще сотні другої тисяч окупантів. З чого би это? Колишній мент, в минулому відомий автор гнусавих кіноперекладів Гоблін Пучков, каже, що Кремль не може мобілізувати усіх, бо інакше заводи остановляться. Тому треба брати зеків. Але й зеками теж проблемка. Бо найбільш спритних вже давно відправили на фронт і навіть не повертали назад, бо перетворили у перегній.
Но я так полагаю, что если вопрос стоит ребром мобилизация населения, а значит остановка производств там со всеми, так сказать, этими последствиями, мобилизация или вынуть уголовников с зон, то выбор в сторону уголовников, он прагматичен. Ну, лучше вот так сделать. Мне это не нравится, но а что спорить-то? Вот. Не то чтобы, знаешь, вот начальству виднее, но с моей точки зрения это такой сугубо прагматичный ход. Далее, ну, хорошо, вот был стартовый этап, на котором там выметать можно было всех подряд. Далее, когда все это немножко стабилизировалось, ну, не надо брать откровенных упырей, не надо их туда пускать, не надо им разрешать.
Тут негаразди, там негаразди, але є і побєда. В Білгородській області знайшовся батальйон «Ахмат», якого так довго шукали в сусідній Курщині. Дивина. Правда, є нюанс. Цим Ахматом виявилися місцеві цигани, які нахлобучили на себе однострій та кепки із зетками.
Васильевич. Продавали генераторы. Представляюсь ахматовцем.
И как долго вы этим занимаетесь?
Недели две, около трех. Ну, ходим, не каждый раз представляем, просто так бывает продаем.
И какое отношение вы имеете к Ахмату?
Никакого.
Откуда вы?
Со Ставропольского края.
В Старом Осколе давно?
Недели, говорю, две-три, около трех.
Вот, будьте добры. Они не имеют никакого отношения к спецназу Ахмат. Вот, граждане продают генераторы, шуруповерты, там разные. Представляются Ахматом. Вот.
Я цыган. Буденко Федор Васильевич.
Фамилия, имя, отчество.
Продавали генераторы. Представляюсь ахматами. Мы извиняемся, мы продавали генераторы.
Спецназ Ахматом.
И протяженности сколько времени вы продаете это?
Недели три. Две.
Недели три.
Ну, три.
Понятно. Сколько у вас человек?
Вот они.
6.
Вот они.
И ты мне скажи, вы вообще представляете Ахмат? Кто вот, вы вообще в сфере спецназа Ахмат работаете?
Нет.
Вы воюете?
Нет.
А зачем у вас военные формы, кепки спецназа Ахмат?
Ну, Кепки есть.
формы военные. А форма зачем?
Форма такого военного именно.
В квартире есть.
Важкий день для російських поліцейських, адже від справжніх кадирівців цей Ахмат так просто і не отлічиш. Ну подивіться на них, вони теж грабували. Правильно? Теж вимагали гроші від місцевих бізнесменів, теж крали гуманітарну допомогу. Без пояснювального тікток-відео від Лаптея Аладдіна тут просто не розберешся отак.
Нам уже всем нужны психологи. <laughs> Бедолаги.
Так само шоковані, мабуть, були і севастопольці. Не так давно до них заїжджала Валя Стакан Матвієнко. А знаєте, чому саме стакан? Якщо ні, <laughs> прогугліть заради цікавості. А якщо в курсі, напишіть в коментарях, цікаво почути вашу версію. Але появу голови Ради Федерації на місцевому кримському телебаченні трошечки підправили наші кіберфахівці. Тепер Валентина каже те, що на серці насправді лежить.
Дорогие крымчане, сегодня я посетила Севастополь с рабочим визитом и хочу сказать лишь одно. Крым – это Украина. И я советую всем российским военнослужащим убегать из Крыма, пока не поздно. Россия никогда не победит в этой войне. Слава Украине!
Взагалі дивно, що Матвієнко катається десь по округах. Тим більше, що і незаконно окупованих. Тут в Росії справ незакритих купа. От, наприклад, депутати Госдуми мають нагальне питання. Адже гра «Майнкрафт» та світ Гаррі Поттера – це не національні інтереси Росіюшки. Ну, треба щось робити з цим клятим заходом і цією пропагандою магічною.
Активно поддерживаем начинание Министерства просвещения о создании единой системы воспитания в детских учреждениях оздоровления и отдыха, а также обучения и подготовки вожатых. Сейчас в основном в частных лагерях идеология детского отдыха имеет весьма сомнительные акценты. Развлечения в духе Майнкрафта или Гарри Поттера вряд ли есть тот содержательный контент, который отвечает нашим национальным интересам. На этом фоне следует активнее стимулировать развитие военно-патриотических смен и лагерей.
В советское время каждый вожатый получал книгу о методах работы вожатого. Вот у меня в руках такая книга. 1982 год, почти 300 страниц, 100 тысяч экземпляров. Это настоящая настольная книга вожатого. Открываешь и понимаешь, как ты должен работать.
Але поки російські депутати вигадують методички для російських піонер-таборів, у них під носом коїться щось страшне. Історія, на нашу думку, достойна документального серіалу на Netflix. Посунься, король тигрів, у росіян є свій герой. Карлик, який краде кенгуру. А ні, друзі, це не вигадана історія. Гляньте.
Где украл первого кенгуру? Еще раз.
Ярославский зоопарк.
Ярославский зоопарк?
Да.
Все видно.
Просто сльози заважають говорити. Блін, ну це просто феєрично. 31-річний руський герой Ванька Некрасов вкрав двох кенгуру для того, щоб поміняти їх на рідкісну макаку. Також в біографії цього мікросупермена напади із перцевим балончиком на працівницю храма, яка не поділяла його кохання. А потім ще й спроба приворожити прислужницю Гундяєва за допомогою чорної магії. Серед інших не менш достойних епізодів цієї карколомної історії підпали мотоциклів та поява із крокодилом, якого Некрасов обіцяв перевести в Сочі. Як заявляють російські пропагандони, всі свої злочини карлик робив непомітно завдяки зросту. От щось схоже є у всіх російських карликів, погодьтеся. Один в бункері сидить і дистанційно керує крадіжкою українських дітей, а інший поки що починає із кенгуру та плазунів. Але перспектива, як то кажуть, очевидна. А що там за океаном, запитаєте ви? Там хоч і не карлики із кенгуру, але тривожні новини від містера автозасмаги. Дональд Трамп дякує українській лупі. Ну, справді, подивіться, ось такий твіттер-аккаунт – це зовсім не фейк Трампа. А ось український користувач, а саме такого з назвою Лупа, тепер знає вся країна. Якщо згадати, то Трамп любить оточувати себе різними Лупами. Напевно, тому і звернув увагу саме на цей комент. Але, що примітно, тепер, поміж інших луп, він обирає саме українську лупу. Наш козак. От що скажеш? Наш. Але за межами України є і куди більш достойні вчинки, які заслуговують згадки. Наша артистка Анна Петренко виступила в Італії на міжнародному фестивалі циркового мистецтва. І, як думаєте, хто там случайно опинився в журі? Там опинився Максим Нікулін, кремлівський запроданець та син радянського кіноактора і клоуна Юрія Нікуліна. Петренко вийшла на сцену із синьо-жовтим стягом, а глядачам роздала листівки із поясненням, чому вона так зробила. Втім, Анну в Італії дискваліфікували за порушення правил змагань. Але ми хочемо сказати, що це справжній вчинок. А такі, як Нікулін, в майбутньому будуть хіба що виступати у буцегарні перед вечерею різних російських зеків. Аню, вам браво! Ось такі справи. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну я одразу скажу, що випуски вечора регулярно щонеділі виходять на нашому Патреоні. Тому, будь ласка, Патреон Яніна Соколова, підписуйтесь, це ваш внесок в нашу роботу. Ну а YouTube любить дуже сильно вечір, а перевіряти інколи по 6, по 7, по 9 днів. Тому інколи ми запізнюємося з тим, щоб публікувати те чи інше відео на YouTube. Якщо воно не має відповідної ухвали від YouTube, то вони його десь там ховають, не видають в рекомендації, тому нема сенсу його вам показувати. Чекаємо відповідної ухвали. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на Patreon, там все регулярно. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо цього випуску. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Завдяки вам вечір і досі існує. Па-па!